Всім привіт! Ви на каналі Корисні Відео. В даному відео ми зробимо розбирання та модернізацію ноутбуку фірми ASUS. Це модель ікс п'ятсот п'ятнадцять E, а саме ікс п'ятсот п'ятнадцять E A B Q триста одинадцять. Він базується на процесорі Intel Core ай три одинадцять п'ятнадцять G чотири. Отже, зараз ми його розберемо та встановимо модуль оперативної пам'яті на чотири гігабайти, щоб було дванадцять. Зараз в ньому розпаяно вісім гігабайтів. Розбирається він досить легко. Тут ви бачите всі ці гвинтики, які потрібно викрутити. Можете починати з будь-якого. Головне, пам'ятайте, де який по довжині. Вони всі йдуть майже різно по довжині, тому запам'ятовуйте, де які. Я вам зараз покажу, як вони йдуть. І ви потім так само збирайте назад. Бо якщо будете збирати неправильно, у вас може вийти так, що ви вкрутите той, що більш довгий, туди, де повинен бути короткий, і зробите бугорок на топкейсі. Ось ці три, які йдуть позаду, вони йдуть найдовші. Тому їх так само відкладайте. Тут воно навіть так досить зрозуміло йде. Дивіться. Тут три найдовші, тут три середні і тут спереду йдуть найкоротші. Так само їх можете собі викладати. І потім, коли будете збирати назад, будете розуміти, де який повинен бути. Все, ми всі їх викрутили. Ви повинні подивитися, щоб точно всі викрутили. Після чого відкриваєте ноутбук. Можете брати з цього боку або з цього боку, це не дуже важливо. І робите ось так, дивіться. Ось, бачите, він почав відкриватися. Так само можете зробити з цього боку, потім взяти ось так, і він відкривається. Закриваєте ноутбук, топ-кейс одразу знімається. І тут ми можемо бачити систему охолодження та роз'єм. Після того, як ви його відкрили, одразу вам потрібно відключити батарею. Для цього ось ця металева частинка на роз'ємі, опускаєте її донизу, дивіться. Ось вона йде донизу. Потім піднімаєте шлейф. Все, батарея відключена. Тепер берете модуль. Я раджу вам встановлювати модуль одразу на вісім гігабайтів. Якщо бюджет не дозволяє, тоді можете встановлювати, як в даному випадку, на чотири. Встановлюєте модуль. Частота обов'язково три тисячі двісті мегагерц. Не беріть менше, тому що вбудована пам'ять працює три тисячі двісті. Якщо ви вставите модуль, наприклад, дві тисячі шістсот шістдесят шість, частота почне працювати повністю вся на дві тисячі шістсот шістдесят шість, що знизить його продуктивність. Хоча вона і стане трошки вищою за рахунок двохканального режиму, але частота впаде. Це не варто робити. Все. Після чого підключаємо назад батарею.
І не забуваємо ось цю металеву частинку підняти догори. Все, вона фіксує ось цей шлейф. Все, ось і весь upgrade, просто додавання оперативної пам'яті. Також, якщо ви захочете збільшити обсяг вбудованої пам'яті, накопичувач, ось знаходиться ем два накопичувач. пі сі ай три нуль ви можете замінити на будь-який до одного терабайту вільно. Якщо вас цікавить, яка модель іде, ось ви можете побачити модель цього накопичувача. Я завжди раджу встановлювати ес ес ді фірми Samsung. А пам'ять, наприклад, або Samsung, або Kingston Fury Impact. Все, ось такий upgrade. Як ви бачите, зайняв він трошки більше п'яти хвилин. Якщо вже розібрали, я вам раджу перевірити, як тримаються петлі. Тобто подивіться, щоб вони не відкручувалися, ці гвинтики, бо інакше з часом може зламатися якесь кріплення. Краще підкрутіть. Ось цей відкрутився, я бачу, одразу нормально так закрутився назад. І цей теж. Тому перевіряйте. Все, після чого ми кріпимо назад піддон, затискаємо по периметру, щоб він знову з'єднав всі кріплення, і можете одразу фіксувати всі гвинтики. Починаємо з найдовших, ось три найдовших беремо, і починаємо їх закручувати ось тут. Поки я закручую, ви можете подивитися на те, як змінилися швидкості оперативної пам'яті. В будь-якому випадку ноутбук не ігровий, тому це радше, це краще робити для того, наприклад, якщо ви користуєтеся браузером, де багато відкритих вкладок. Це дуже непогано покращить його роботу за рахунок двохканального режиму та збільшення самого обсягу оперативної пам'яті. шістнадцять гігабайтів я вважаю оптимальним варіантом для цього ноутбуку. Якщо ви встановлювали модель, де розпаяно вісім гігабайтів, модуль на шістнадцять гігабайтів, щоб було двадцять чотири, напишіть, бу-, будь ласка, в коментарях, чи нормально запрацював в такому випадку ваш ноутбук. Все. Ось і весь upgrade. Тепер ми можемо увімкнути ноутбук та подивитися, чи точно там у нас дванадцять гігабайтів. Так, як ви бачите, Total Memory дванадцять тисяч двісті вісімдесят вісім мегабайтів. І процесор, як я і казав, одинадцять п'ятнадцять джі чотири. Все. Всім дякую за перегляд. Якщо відео було корисним, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Залишились питання, обов'язково пишіть в коментарях. Всім дякую за перегляд.